Заявник Куликовець і власник технічних засобів, і Романський, також власник технічних засобів. Третє судове засідання фіксується під системою СІП, відеоконференція зв'язком про спецзапит. Також здійснюється трансляція на сайті судді.
Да. Встановлюється особи осіб, які прибули. Так, Куликовець, да?
Так.
Куликовець Ігор Миколайович, місто Львів, вулиця Куліша, 36А, дріб 1. Будь ласка, дата, рік народження і де працюєте?
Ваша честь, адвокат Куликовець Ігор Миколайович, представник власника майна Бохнича Михайла Леонідовича, проживаю в місті Львові, вулиця Куліша, 36А, дата народження 25.07.94 року.
Так, встановлюється особа. Я прошу вибачення, ми слухаємо 4724. Правильно записав? Так, 4724.
Ви просто всі те ж самі.
Все правильно. 4724. Так, і хто у нас з'явився, що детектив?
Так, Романський Михайло Іванович.
Так, Романський Михайло Іванович. Будь ласка, дата, рік народження, адреса для листування.
Дата народження 16 листопада 1973 року, адреса для листування: місто Львів, вулиця Генерала Грекова, 3. Детектив Національного бюро першого підрозділу 4-го головного прокуратури.
Розглядає справу слідчий суддя Круг, секретар Казакова. Чи є відводи, самовідводи?
Немає.
Немає.
Добре. Права відомі?
Так.
Так.
Так, ви всі сторони вийшли в режимі відеоконференц-зв'язку. А що вам завадило з'явитися особисто? Всім вам?
Ваша честь, перебуваю у Львові.
Ваша честь, моє робоче місце знаходиться у місті Львові. Повідомили вчора про судове засідання і тому
Ну, ви знаєте, протягом якого строку призначається, розглядається ваше клопотання про скасування арешту? Протягом 3 днів. Зайшло воно коли на нас? Зайшло в п'ятницю.
Не вчора був повідомлений.
Не вчора? Давайте зараз перевіримо.
Спочатку був повідомлений один детектив, який вказаний в ухвалі про накладення арешту, потім це дійшло до Михайла Івановича, це вже був вчорашній.
Ага.
Тому повідомлений був детектив в п'ятницю.
Добре, так чому... Це детектив відповідав спочатку, да, мені?
Так.
Детектив, а чого ж добре, ну навіть якщо ви повідомлені вчора, то що вам завадило сьогодні? А, ваше місце роботи у Львові. А, зрозуміло. А чим передбачено взагалі ВКЗ на стадії досудового розслідування? Може хтось послатися, в тому числі заявник? А чому заявник не з'явився?
Ваша честь, заявник не зміг з'явитися у зв'язку з робочою зайнятістю <clears throat> та перебування сьогодні у відрядженні. І вважаю, що його інтереси представляв я як його адвокат.
Ну добре, а чим передбачено, що головуючий зараз повинен слухати справу по відеоконференц-зв'язку, що не передбачено?
Ваша честь, враховуючи вимоги статті 336 КПК та ситуацію, яка склалася в нашій державі у зв'язку з вторгненням Російської Федерації, наявності комендантської години, обстрілів, склалась така практика, що суди задовольняють клопотання сторін про участь відеоконференції з метою економії часу судового процесу, складу суду та інших учасників судового.
Тобто ви хочете сказати, що законодавець навіть не знає, що у нас війна зараз? Ну, я правильно розумію, що добре, після початку повномасштабного вторгнення вносилися зміни до КПК, пов'язані з воєнним станом?
Ні, ваша честь, Наскільки мені відомо, ні, ваша честь.
Не вносилося? А я знаю.
Щодо участі в режимі відеоконференції.
О. Добре, а хтось може згадати, коли взагалі ця стаття в редакції 336 взагалі була прийнята? Після початку воєнного стану чи до? Остання редакція. Ну от я бачу частину першу 336 введена 23 лютого 24 року. Це майже 2 роки після початку повномасштабного вторгнення. Ну невже законодавець не знав, що в нас війна? Ну, Верховна Рада працює. Ось. Це що? Добре, ну, як виключення, ми сьогодні розпочнемо розгляд клопотань, але суд вважає, що безпідставно ані заявник, ані детектив не з'явилися в судове засідання, призначене Вищим антикорупційним судом в строки, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. Так, в нас подано клопотання про часткове скасування арешту майна, накладеного ухвалою Вищого антикорупційного суду 4 грудня 2024 року, справа 991 13 516 24. Прошу частково скасувати арешт на майно, накладений ухвалою слідчого судді, зазначається номер, а саме в частині арешту мобільного телефону марки iPhone 13 Pro, модель зазначена, серійний номер зазначено, з картки мобільного телефону оператора Київстар 067 260 208 69 00. Надається заявнику слово. Що бажаєте зазначити?
Ваша честь, <clears throat> позиція Мохнича Максима Леонідовича викладена в клопотанні про часткове скасування арешту майна, покликається на те, що його майно протягом тривалого часу протиправно <clears throat> перебуває, вибуло з його володіння, перебуває в розпорядженні органу досудового розслідування. Зокрема, хочемо акцентувати увагу на наступному, що такий мобільний телефон було арештовано ще 4 грудня 2024 року. Основною підставою для арешту майна було те, що слідчим ініційовано проведення експертизи такого мобільного пристрою та визнання його речовим доказом кримінального провадження. В подальшому, в березні 2025 року, власником майна було ініційовано клопотання про скасування арешту такого майна у зв'язку з його тривалим перебуванням в органах досудового розслідування та відсутністю підстав, які би подальше були підставою для накладення такого заходу забезпечення на таке майно та вибуття його з володіння особи. В межах попереднього розгляду клопотання про часткове скасування арешту майна слідчим було зазначено, що проведення експертизи ще тривало, однак жодних підтверджуючих документів, будь-яких листів від експерта тощо надано не було. Однак в частині арешту мобільного телефону було відмовлено. На даний час, <clears throat> з моменту попереднього розгляду клопотання вже пройшло більше 2,5 місяця, а взагалі з початку арешту майна та ініціювання проведення експертизи вже пройшло майже півроку. Власнику майна невідомо, чи перебуває далі його мобільний пристрій на експертизі, чи таки перебуває у розпорядженні слідчого. А тому вважаємо, що подальші підстави для арешту майна відпали та просимо суд скасувати ухвалу слідчого судді від 4 грудня 2004 року в частині накладення арешту майна на мобільний пристрій, який належить Мохничу.
Добре, надається слово детективу.
Ваша честь, я хочу зазначити, що все-таки даний телефон перебуває на експертизі і його накладення арешту є необхідною умовою проведення експертного дослідження. І на даний момент експертиза не завершена. В зв'язку з цим прошу відмовити задоволення клопотання та не скасовувати арешт на вказаний мобільний телефон.
А докази можете надати?
Докази хіба те, що телефон знаходиться на експертизі і якого листа експертизу проводить заступник керівника підрозділу детективів цифрової криміналістичної лабораторії Національного бюро Мойсюк Дмитро Георгійович. І на даний момент інформації немає про те від нього, коли буде завершено. І хочу зазначити, що даний телефон є захищений логічним паролем, який досудовому розслідуванню невідомий та власнику мобільного телефону не повідомлявся.
А які ви особисто вже, ну і ви як детектив вживаєте заходи, щоб справу пришвидшити, розглянути в розумні строки? Ви зверталися до експерта з проханням, щоб пришвидшити розгляд справи? Може, справа б.
Письмове прохання не мав.
Що-що?
Письмових клопотань чи заяв не звертався до експерта
Чому?
з письмовими проханнями.
Ну, питання, чому ви не зверталися, що справа вже кілька місяців перебуває, вас вже скасували, просять скасувати арешт, повторно просять.
По великий об'єм,
Ви повторно кажете, що справа на експертизі. Як це перевірити суду?
Ваша честь, ну, ми не уповноважені впливати на експертну установу. Я вважаю, що вони так само несуть відповідальність за вчасність проведення експертизи. І я думаю, що вона в найкоротший термін буде виконана в разі можливості її проведення або повідомлення про неможливість її проведення у зв'язку з наявністю логічного запиту.
Секретар, обов'язково занотуйте до журналу судового засідання, що детектив не надав документи, але переконаний, що експертиза знаходиться, що до сих пір проводиться експертиза. А він не звертався, тому що не хоче, йому заборонено впливати на експерта. Так. Почули, добре. Чи може суд видалятися до нарадчої кімнати? Суд досліджує додатки, тут є ухвали, договір надання правової допомоги, ордер і свідоцтво. Так, заперечень не заявлено, суд видаляється до нарадчої кімнати. Майна Куликовця, детектива Романського. Романського, розглянувши юристом засідання клопотання 10.05.25 представника власника майна Куликовця, який діє в інтересах власника майна Мохнача про скасування арешту накладеного ухвали слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 4.12.24 року справи до 13 516 24 кримінального провадження 52 024 0 307 від 20.06.24 року, частина ключ частина 6 КПК України, слід судового рішення формі ухвали вимоги час слідчий суддя обмежить судове оголошення розслідування частини представника задоволення клопотання від 20.05.25 представника власника майна Куликовця, який діє в інтересах власника майна Мохнача про скасування арешту майна накладеного ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду 4.12.24 року справи до суду 13 516 24 кримінального провадження 52 024 0 307 20.06.24 року відмовити ухвалу набирає законну силу після її оголошення, ухвала скарження не підлягає, заперечення проти неї ухвали може бути подані під час підготовчого провадження в суді. Час оголошення повного тексту ухвали 30.05.25 року о 9 годині 0 хвилин. Слідчий суддя.
Крук, підпис. Мотиви будуть викладені в повному тексті, судове засідання завершено. Олександр, наступний.